Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся моє нове відео по будівництву. І це не просто відео, це колаборація зі спілкою українських сімерів. Колаборація називається «Будиночок для рандомного сіма». Ми маємо отакий будиночок, який за умовами челенджу купив рандомний сім або рандомна родина сімів і робить в цьому будиночку ремонт, підлаштовуючи його під себе. В колаборації взяли участь ось ці чарівні люди, яких ви зараз бачите на своєму екрані, і Вікі побудувала для нас цей будиночок. А ідея колаборації, до речі, <laughs> належала мені. За умовами челенджу я за допомогою рулетки підбирала кожному учаснику свою концепцію рандомного сіма, який і придбав цей наш будиночок. Звичайно, я покрутила рулеточку і для себе, і мені випала, як ви бачите зараз на своїх екранах, родина з трьома дітьми. Для мене це виявився незвичний концепт, тому що я зазвичай починаю грати одним або двома сімами і ніколи не заводжу їм багато дітей, це там максимум двоє дітей, а тут <laughs> цілих три і одночасно. Ну, але я з цим справилась, і зараз ви побачите як. А потім обов'язково, після того, як подивитесь моє відео, перейдіть за списком відтворення і погляньте всі відео наших чарівних сімерів. Вони чудові, вони прекрасні, рекомендую, зробіть це обов'язково. А зараз приємного перегляду! А поки ви дивитеся, як я забудовую прилеглу до будинку ділянку, я розповім вам, які ж саме були правила в цьому челенджі. А правила були наступні. Кожен учасник отримав однаковий лот з каркасом житлового будинку і мав оформити його в залежності від концепту, який випав йому на рулетці. За історією, це новий будинок на продаж, а концепт – загальна характеристика сіма або сім'ї, який цей будинок придбав і прагне оформити по власним смакам і потребам. Дозволялося міняти покриття даху, підлоги та стін, вікна, двері і сходи, але не їх місцезнаходження. Садити рослини, облаштовувати прилеглу ділянку, додавати перегородки, але не стіни, розставляти меблі і декор. І оскільки мені випала родина з дітьми, я так розуміла, що мені треба ставити побільше якогось дитячого декору, тому я облаштувала отаку діляночку з дитячим майданчиком, з місцем, де тато може робити барбекю. Використала оцей новий парканчик дитячий, щоб облаштувати місце там для малюка чи тодлера. Я вирішила скористатися тою доріжкою, яка вже була в цьому будинку, лише продовжити її, зробити додаткову, щоб всі ми могли ходити і на задній двір, на цю мою діляночку для барбекю і дитячий майданчик.
Мені здалося, що вийшло доволі гарно і, в принципі, мені сподобалось те, що я зробила. І я поволі перейшла облаштовувати сам будинок. Довго думала, чи перефарбовувати його повністю, чи залишити таким, який він є, хоча він здавався мені трішечки бліднуватим. Я пробувала декілька варіантів, дивилася, як воно там виглядає. І, зрештою, вирішила кардинально нічого не змінювати, лише додати якесь яскраве покриття даху. Тому що мені здалось чомусь, що родина, яка завела трьох дітей, вона має любити дітей, ну, це зрозуміло. І, мабуть, любить все таке щось яскраве, дитяче. Тому оцей зелений дах здався мені досить доречним для цього концепту, і я вирішила, що мій будинок залишиться, зрештою, ось у такому вигляді, і перейшла до внутрішнього облаштування. А всередині ми мали передпокій, одну велику кімнату, три середні і дві зовсім маленькі. Я вирішила зробити у великій кімнаті вітальню, тому що це було досить логічно. Середні кімнати віддати під спальню дитячу і кухню, а маленькі залишити ванними кімнатами. Це таке доволі логічне планування, тому що сім'я в нас велика і дві ванних кімнати їм зовсім не завадять. Звісно, добре було б якось розділити дітей по кімнатам, але, на жаль, місця в нас тут не так багато, тому діти будуть жити всі разом. А там, можливо, колись в майбутньому ця родина прибудує другий поверх до цього будинку і влаштує там окремі кімнати своїм дітям. Але це в майбутньому, а поки що вони роблять такий косметичний більше ремонт, просто щоб почати комфортно жити в цьому домі. А в ваннах я порозставляла різних дрібничок, дотримувалась такого трошечки дитячого інтер'єру. Не зовсім прям дитячі, але якісь маленькі елементи присутності дітей в цьому домі все ж є. Ще раз переглянула, що в мене вийшло, мене це задовольнило, і я перейшла до наступної кімнати, і це була в мене вітальня. Що таке вітальня великої родини? Для мене вітальня великої родини – це про сімейний затишок, про якісь великі свята.
Тому я вирішила оформити її в таких теплих відтінках зеленого, бо зелений завжди заспокоює, якось споріднює людей. Обов'язково я поставила камін, тому що камін – це тепло, це, ще раз кажу, затишок, це щось, що об'єднує навколо велику родину, посидіти, подивитися на вогонь, подивитися ввечері якесь кулінарне шоу по типу мастер-шефу. І я чомусь вирішила поставити ялинку, тому що це як символ якогось свята. Мені здалося, що в цьому будинку, в інтер'єрі великої родини це буде досить доречно. А потім, після того, як я поставила ялинку, я вирішила вже, прикрашу всю кімнату до свята, понавішувала тут гірлянд, щоб було гарненько. Ну і, звісно, я не могла не залишити якихось слідів присутності дітей і у вітальні, тому я поставила декілька іграшок. Поставила цю фотографію шкільної футбольної команди, оці милі книжечки, яких підтримує кролик. Коротше, створила затишок і створила вигляд, що тут дійсно живе якась родина, яка поставила свої милі дрібнички, щоб це приміщення виглядало жилим. Потім в останній момент я згадала, що не зробила в цій кімнаті підлогу, виправила свою помилку. І, в принципі, отака прикольна вітальня в мене вийшла. Чесно кажучи, я не знаю, чи можливо буде грати в цьому будинку, тому що я понаставила тут, дуже багато декору. Я просто хотіла створити якусь картину сімейного затишку і не думала, наскільки це навантажуватиме гру. От. Але ви можете спробувати. Цей будинок, звісно, буде у мене в галереї, а також файл на нього і на всі будиночки учасників цієї колаборації буде доступний для скачування. Після того, як вийде наш челендж, це, звісно, так, обов'язково обіцяємо. <laughs> Певно, деякі моменти будуть неюзабельні, тому що я тут і влаштувала і ліжко на подіумі потім, і вбудований холодильник. Але, можливо, якщо ви це трошечки переробите і приберете частину декору, в цьому будинку можна буде грати вашою родиною, і це буде досить прикольно. Наступним я облаштовувала передпокій. Нічого особливого, стандартно поставила там шафки, полички для взуття, якийсь вішак для верхнього одягу.
Потім облаштувала віранду, поставила там кілька вазонів з квітами, світильники, тримач для парасольок, килимок, щоб ноги витирати. Ну, такі теж, в принципі, банальні речі. І перейшла до наступної кімнати, і це в нас кухня. Саме у цієї кімнати було таке цікаве планування з нішею, і вона була прохідна. Я вирішила не робити дитячу або батьківську спальню прохідними, бо це якось незручно, коли через твою кімнату постійно туди-сюди ходять. А от прохідна кухня, в принципі, норм, і мені сподобалась ця ніша, я вирішила засунути туди плиту і ще одне робоче місце. Як я вже казала, я зробила тут вбудований холодильник, він, скоріш за все, не буде працювати, але мені все одно це було будівництво заради будівництва. Я просто хотіла красиву картинку і, в принципі, я свого домоглась. Кухня така в світлих, теплих, коричневих тонах, дуже приємна, яку могла собі збудувати господиня і мати трьох дітей. І я знову робила підлогу в останній момент, тому що я про неї забула, і я вирішила зробити кам'яну підлогу, тому що це кухня, це завжди діти щось ляпнули, щось розлили, а камінчики буде легше мити. І на цьому моменті ви, мабуть, полегшено видихнули і сказали: фух, це все ж гілка, ніхто її не підмінив, тому що нарешті в нас фіолетова кімната. До цього не було нічого фіолетового в цьому будинку, і от нарешті моє. Так, це дитяче, і я вирішила, що фіолетовий колір якнайкраще підійде для цієї кімнати. Я вирішила, що в кімнаті житиме дитина шкільного віку, тодлер і інфант. Тому що вони якраз всі втрьох помістяться в цій кімнаті, я зможу розмістити все необхідне для них. І їх буде, власне, троє, що було зазначено в концепті, який я отримала. Знову я понаставила декору, дуже багато декору, тому що люблю усілякий мотлох. Але вийшло досить миленько і навіть є якийсь простір, щоб розвернутися. Особисто я була б надзвичайно щаслива, якби мала таку дитячу, коли була дитиною, навіть якщо б мені довелось ділити її з двома молодшими братами чи сестрами. Напишіть в коментарях, чи були б щасливі ви. А то не було ще байту на коментарі в цьому відео. Спочатку я повісила в цій кімнаті фіранки і закрила обидва вікна, потім мені здалося, що тут тепер затемно, і я почала ставити світильники, але зрештою я була цілком задоволена результатом. Здається, нічого Конче необхідного я не забула. Тут є ліжка для всіх дітей, є письмовий стіл для старшої дитини, є іграшки, є місце для творчості, є якісь маленькі іграшечки <laughs> для тодлера та інфанта, є пеленальний столик, так би мовити, умовно, якісь серветочки, підгузки, коротше, все необхідне, що потрібно дітям та батькам для догляду за дітьми, в нас в цій кімнаті є. Тому я переходжу до наступної кімнати, і наостанок в нас залишилася батьківська спальня. Я вирішила, що батьківська спальня в цьому будинку буде таким собі safe place від дітей, тобто місцем, куди їм заходити заборонено і де немає нічого, що якось нагадує про існування дітей. Батьки ідуть у цю кімнату, коли вони трішечки емоційно втомлюються від того, що вони батьки, і хочуть побути просто вільними людьми. Тут тільки мамини речі і татові речі. Тут дизайн такий більш сучасний, більш комфортний для дорослих людей. Я поставила тут ліжко на подіумі, мене довго бісило, що воно не стоїть впритул до стіни. Тому я якось так це оформила, не знаю, чи зможуть сіми тут спати, але знову ж таки це було будівництво заради будівництва, і я хотіла гарну картинку. Для мене було важливіше, щоб воно красиво виглядало, ніж те, чи можливо буде тут грати. Якщо ви захочете, ви собі перебудуєте. Це чомусь саме такий підхід я обрала до цього проекту. Зазвичай я так не роблю, але чомусь у цьому челенджі мені просто захотілося гарної картинки і все, просто хочу гарне. І я зробила ось таку спальню батькам. Доволі милу, комфортну, затишну, у спокійних синіх тонах, просто місце, де можна залишитись наодинці і забути на якусь хвилиночку, що у вас є троє дітей. В моїй уяві мати цього сімейства любить читати, тому я поставила тут багато книжок. Вона любить квіти, тому я поставила багато квітів. А тато просто любить її, тому я нічого для нього не поставила. На оцих милих столиках в нижній частині ліжка я думала поставити ноутбук, але виявилось, що в Сімсі так не можна, навіть з кодом Move Objects On.
Тому я поставила планшет. Планшет принаймні ставився на столик біля ліжка. І знову декор, декор, декор. Я понаставила свічок, поставила будильник, поставила якісь маленькі речі, типу лаку для нігтів, парфумів і так далі. Не знаю, навіщо я поставила оцей кораблик під телевізором, ну хай це буде якась батькова річ, може він любить кораблики. І давайте зараз оглянемо весь будинок. От такий будинок родини з трьома дітьми у мене вийшов. Як на мене, досить непогано, як для першого подібного будівництва. А що думаєте ви, пишіть у коментарях. Ще раз нагадую вам про необхідність перейти за списком відтворення і подивитися відео інших учасників цього челенджу. Я впевнена, що в них теж неймовірно гарні будинки вийшли. Ще раз хочу нагадати, що цей будинок можна буде завантажити в моїй галереї, а також завантажити файлом, якщо є така необхідність і бажання. На цьому в мене все. Вас чекає невеличка кат-сцена, а я з вами наперед прощаюсь. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була Гілка Виноградна. Па-па!
Droba. Lee.
You'll know.